Фліс, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціною тисяча триста п'ятдесят гривень. Давайте почнемо з ось такої сіресенької флісочки чоловіча. Розмір буде емочка, елічка, два карманчика на замочку.
Які
Так, наступна буде йде ось така красива пудрова, має біжеві такі лінії на замочку, присутні два карманчики, які не закриваються.
Його не може бути, це без етикетки.
Так, ось така. Тут іде перший плюс другий сорти, але переважає тут перший.
Та без наклейки, та дванадцять має. Давай я гляну.
Погляньте, яка класна. Наступна буде у нас ось така сіренька, ось вона. Сіренька, погляньте, така шикарна. Також я хочу вам ще нагадати, що тут йде мікс чоловічого та жіночого о, флісу. Також ідуть всі можливі розміри від ікс ес до кількох іксів ельки. Так, ось така синя з капюшончиком, замочками, з кишеньками на замочках, точніше, є ось така флісочка, погляньте, яка класна, є така бірюза, ось така пудрова, йде гарненька, укорочена на еску. Також ось такий тедік на ельку з, з, з карманчиками на замочку. Ось така біленька флісочка. Гляньте, ось така білесенька. Замочок іде тільки на шийку, також є одна кишенечка кінгуру. О, Джек Вінський є ось така. Так, показую ще пару флісочок. Так, погляньте, ось така сіренька. Так, ось така чорна. На емочку, ельку можна навіть взяти. Ось така. Так, показую вам одну з останніх. Для замовлення потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram, або залишити свій коментар під відео.